Я не бачив нічого подібного. Трамп зробив заяву про війну в Україні. Ба більше, новообраний президент США отримав сигнали від України щодо прагнення врегулювати війну. А його команда збирається поговорити з Зеленським та Путіним, щоб покласти край війні. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що має невеликий прогрес щодо врегулювання війни в Україні. Однак він не уточнив деталей. Про це Трамп заявив під час виступу перед журналістами 16 грудня в резиденції Мар-а-Лаго у Флориді. Цитую: "Ми досягли деякого прогресу. Ситуація складна і непроста. Людей вбивають у масштабах, яких ще ніхто не бачив". Обраний президент США також розкритикував кількість людських жертв війни Росії проти України, стверджуючи, що число загиблих з обох сторін, ймовірно, є набагато більшим, ніж повідомлялося. Потім Трамп у наочних деталях описав, як рівнинна місцевість України сприяє високій кількості загиблих на полі битви. Цитую: "Людей вбивають на рівнях, яких ніхто ніколи не бачив. Це дуже рівні поля, і єдине, що зупиняє кулю, це тіло, тіло людини. Кількість солдатів, які гинуть з обох сторін, астрономічна. Те, що там відбувається, набагато гірше, ніж люди повідомляють з обох сторін, тому ми зробимо все можливе, і ми робили все можливе, і ми побачимо, що станеться". Новообраний президент США також заявив про намір вступити в контакти з Путіним щодо врегулювання в Україні. Нагадаємо, раніше Трамп порівняв втрати України та Росії у війні. Американський лідер переконаний, що, зважаючи на кількість людей, які гинуть на полі бою, завершення війни є вигідним для обох сторін. Раніше новообраний президент США заявив, що Російська Федерація у війні проти України втратила понад 600 тисяч солдатів, Україна – 400 тисяч. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. Цитую: "Так само Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і припинити божевілля. Вони безглуздо втратили 400 тисяч солдатів і набагато більше мирних жителів. Слід негайно припинити вогонь і почати переговори. Надто багато життів марно втрачено, надто багато сімей знищено. І якщо це продовжуватиметься, це може обернутися чимось набагато більшим і набагато гіршим. Я добре знаю Володимира, це його час діяти. Китай може допомогти. Світ чекає". В свою чергу президент України Володимир Зеленський озвучив дані про втрати України від лютого 22-го року. Він повідомив, що від початку повномасштабної війни Україна втратила 43 тисячі військових, які загинули на полі бою. 370 тисяч українських захисників отримали поранення, приблизно 50% поранених повертаються у стрій. Оновлені дані про російські втрати перевищують 750 тисяч їхніх людей. Це 198 тисяч убитих росіян та більш ніж 550 тисяч поранених.
Із вересня цього року Росія втрачає на полі бою людей у співвідношенні 5 і навіть 6 проти одного у нас. Так вони хочуть захопити більше землі.
Перш ніж тиск світу на них може посилитись до нестерпного. Наші люди ціною своїх життів захищають свій дім, і кожне життя наших воїнів і наших цивільних цінне для нас. Від початку повномасштабної війни Україна втратила 43 тисячі воїнів, які загинули на полі бою, 370 тисяч випадків надання допомоги пораненим, і це з урахуванням, що в нашій армії приблизно 50% поранених повертаються у стрій і фіксуються всі поранення, зокрема легкі і повторні. Одна з ключових відмінностей між російською армією і силами оборони України – це рівень розвитку фронтової медицини, який у нашій армії значно вищий. Оновлені дані про російські втрати перевищують 750 тисяч їхніх людей. Це 198 тисяч убитих росіян та більше 550 тисяч поранених.
Нагадаю, що 7 грудня у Парижі відбулася тристороння зустріч президента Франції Еммануеля Макрона, президента України Володимира Зеленського та обраного президента США Дональда Трампа. Політики обговорили ситуацію на полі бою та справедливий мир для України. Зеленський зазначив, що всі хочуть завершити цю війну якнайшвидше та справедливо.
Mr. President. Nice to see you. How are you?
Українські журналісти у Парижі також вживу запитали у Володимира Зеленського про результати розмови. Зокрема, чи вдалося переконати Трампа змінити позицію щодо заморозки ситуації по лінії розмежування.
Я хочу подякувати президенту Еммануелю Макрону за те, що він організував нашу зустріч, важлива зустріч Еммануеля, моя і президента Трампа. Дуже хороша зустріч. Важливо, що вона конструктивна і атмосфера важлива, що ми розмовляємо, ми говоримо про Україну, говорили а вже ж тільки про Україну і про українців, і про те, як підтримати, і які сильні українці, які вистояли всю цю навалу російської агресії, і те, що ми всі хочемо, щоб був мир, але для нас дуже важливо, і це наша позиція, щоб мир був справедливий для всіх нас, і щоб не було можливості у Росії, у Путіна колись або ще якихось агресорів, щоб не було у них можливості повернутися. І це найважливіше – справедливий мир і гарантії безпеки, сильні гарантії безпеки для України. І домовилися, що ми будемо продовжувати працювати.
Ви побачили якісь сигнали того, що Трамп може змінити свою позицію щодо того, що замирятися нам треба там по лінії вогню зараз і так далі?
Ми сьогодні в процесі обговорення різних питань. Ми повинні працювати більше, більше зустрічатись. Наші команди будуть також працювати. Це важливо. Поки що зарано про щось говорити. Позиції України, вони зрозумілі. Це дуже важливо, щоб партнери знали від нас наші позиції, а не від когось третього. Без України цей мир справедливий, будь-які домовленості неможливі. Це партнери чують. Я дуже радий, що вони все це сприймають.
Це не перша ваша зустріч з Трампом, а все ж таки,
Дякую, колеги, дякую. Треба відпускати президента.
Хороша була зустріч.
Дякую.
як
В свою чергу французький лідер закликав продовжувати спільні зусилля заради миру. Про це він написав у повідомленні в мережі X. Цитую: США, Україна та Франція разом у цей історичний день. А от новообраний президент США Дональд Трамп, який з'явився на тристоронній зустрічі у Парижі у жовтій краватці та синьому костюмі, заявив, що для завершення війни в Україні потрібне негайне припинення вогню та початок переговорів, підкреслюючи важливість збереження людських життів. В свою чергу керівник Офісу президента України Андрій Єрмак вважає, що тристороння зустріч лідерів України, США та Франції може стати початком нового формату. Про це він сказав в коментарі журналістам у Парижі. Цитую: «Ми працювали не тільки з командою обраного президента Трампа, а й з командою президента Макрона. І хочу відзначити, що дійсно він зробив багато, щоб ця зустріч відбулася. Мені здається, що це може стати початком дуже гарного формату». Додам, що сам керівник ОП не був присутнім на тристоронній зустрічі, хоча запевнив, що вона була дуже конструктивна, тепла і ефективна. Весь світ очікує на інавгурацію Дональда Трампа 20 січня і на його кроки щодо мирного врегулювання війни Росії проти України. Трамп раніше обіцяв швидко досягти мирної угоди, проте поки що складно зрозуміти, як це може статись. Однак Трамп особисто жодних деталей мирного плану після перемоги на виборах не озвучував. А от 9 грудня з'явилася ще одна заява Трампа. В телефонному інтерв'ю Нью-Йорк Пост він заявив, що Зеленський хоче укласти мир, однак деталі вони нібито не обговорювали. Цитую: «Зеленський думає, що настав час, і Путін повинен думати, що настав час, тому що він програв. Коли ви втрачаєте 700 тисяч людей, настав час. Це не закінчиться, доки не настане мир». А як думаєте ви, чи вдасться Трампу завершити війну в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.